Всім привіт! Сьогодні вас знайомлю з моєю чат-бот-мейкеркою агентства, і ми сьогодні розкажемо свої секрети, факапи. Погнали! Привіт!
Вітаю.
А, Альона, я дуже рада тобі, тебе запросити побалакати про <laughs> наше агентство. А, скажи, будь ласка, як почався твій шлях чатбот-мейкерки?
Ой, це дуже цікава історія, вона така доленосна <laughs> трошки. Колись влітку минулого року моя е, е, кума подарувала мені білет, який <laughs> дав цей шлях. Вона мені подарувала білет на конференцію, а потім вже я купила курс, ну, процес покупки був спроєктований тобою, твоїм ботом. Я зайшла по цьому боту, подивилась, думаю, дуже круто, я б хотіла б це робити і дізнатися взагалі цю внутрянку. І далі, далі побачила твій курс, його придбала, і далі все як в тумані. <laughs>
<laughs> І стала моїм головним чат-бот-мейкером. Скажи, будь ласка, що тебе здивувало найбільше, коли ти почала працювати з чат-ботами?
Що, е, я не скажу, що навіть здивувало, мені дуже сподобалося, що це все е, дуже круто перекликається з моєю основною професією. Так, я викладач програмування, це все алгоритми, це все моє. І тут е, це ніщо інше, як е, програмування алгоритмів, так, створювання ланцюжків, автоворонок. І мені це дуже сподобалось, і далі, далі просто, просто кайфую від процесу.
Класно, скажи, будь ласка, які факапи в тебе траплялися <laughs> під час роботи?
Ой,
Можливо, найбільший факап?
найбільше, це, мабуть, трапилось з нашими клубами по підпискам, де могли не проходити оплати, де е, <laughs> коли треба було перенести інформацію з одного боту до іншого, ми переносили наші, копіювали наші ланцюжки, запускали, люди намагаються купити, а ми зрозуміли, що ланцюжок ми, я не переробила, не подивилася всередину і не під'єднала знову ж таки, не оновила автооплату. Ну,
Яка твоя реакція, коли я кажу, що бот нам потрібен був на вчора? <laughs>
ну <laughs> що робимо? Робимо інколи це просто вибиває так, землю з-під ніг, тому що треба швидко, а немає під рукою комп'ютера, телефон. Це можна зробити, але є нюанси, так, ти сама знаєш, що це складно, незручно робити з телефону. Але знаходимо, знаходимо варіанти, тому що ми розуміємо, що в нас є деякі клієнти, які люблять тут і зараз, і вони працюють таким чином, що імпровізація – це їх, так. Тому на стороні клієнта.
А, а, професія чат-бот-мейкера.
Як ти її бачиш в майбутньому? Чи буде вона популярна?
Ой, я думаю, що так, наразі е, чат-боти, автоворонки, вони набувають своєї популярності, тому що ми бачили те, що було трошки раніше, вони так піднялися і далі вже популяризуються. Так? В нас ми бачимо, як розвивається платформа, на якій ми працюємо, все підлаштовується під клієнта, створюються нові варіанти для різних бізнесів. Тому, я думаю, це буде тільки поглинатися, додається штучний інтелект, з яким, який буде полегшувати, так, а де, ну, та оптимізувати нашу роботу. Тому, я думаю, це буде навкруги.
Кому потрібен чат-бот? Яким бізнесом?
Ой, всім. Я думаю, що всім. Від е, навчання, так, від освітніх процесів до е, продаж, е, спорт, е, все, все, що приходить на думку, е, можна використати ботів в будь-якій. Навіть записатися до Т С Ц М В С, так, щоб взяти талон на будь-яку процедуру. Це талон береться через бот. Ну це ж дуже зручно, не треба стояти в черзі, не треба. Ти сам собі зробив будь-який час, вільний тобі, і ну, це круто.
До речі, дуже скоро у нас стрічці з'явиться два відео. Перше – це розбір боту заправок Б Р С М і розбір боту М З С.
Е, Т С Ц М В С, МРЕО колишнє.
<laughs> МРЕО.
<laughs> Так.
Чекайте, ми дамо свою експертну думку з приводу цих крутих ботів. Який найскладніший проєкт був в тебе у нас в агенції?
Я думаю, що найскладніше був це наш новий авторський проект, це банк часу. Дуже довго так винашувалась думка, декілька місяців ми про це говорили, я не знала, з якої сторони до нього підійти і реалізувати. І він, мабуть, був найскладніший і в моральному плані, а в фізичному він виявився <laughs> дуже легкий, ми його дуже швидко завершили, він працює, тому скористайтесь, будь ласка.
Банк часу – це мій проєкт, в якому ви можете подарувати годину свого часу і отримати доступ до банку часу інших людей, і також скористатися, обміняти свою годину часу на будь-яку годину іншого спеціаліста. Тому що зараз вирішують не гроші, а вирішують час, і час – це нова валюта.